Великоднє Д Т П на Прикарпатті мікроавтобус збив дітей, котрі поверталися з церкви додому. Дві двоюрідні сестри везли у візочку свого однорічного братика. Від удару пішоходів відкинуло на кілька метрів.
Дітей не побачили в плечі і до того паркана.
шістнадцятилітня Ангеліна загинула на місці. Дівчинка не дійшла додому буквально сто метрів. Її маленький братик отримав травму ноги. Двоюрідна сестра Надія у реанімації.
Стан крайне важкий, мозкова кома, там перелом кісток основи черепа, склепіння, забій головного мозку важкого ступеня.
двадцятисемирічний водій мікроавтобуса – житель цього ж села, що й потерпілі. Його теж госпіталізували у спецпалату, яку охороняють правоохоронці.
Водій, ну, в якійсь мірі також десь частково потерпілий, там черепно-мозкова травма, стан його середньої важкості.
Правоохоронці небагатослівні, причину аварії ще з'ясовують.
Причина дорожньо-транспортної пригоди попередня – це невибрання безпечної швидкості руху. При спілкуванні з водієм він був у шоковому стані, тому що він при розмові з ним він не міг конкретно нічого сказати, він сказав, що не пам'ятає.
Утім, родичі потерпілих переконані, водій з кількома пасажирами були нетверезі.
Коли брали освідчення, міліція була. І я спитав, дивіться, ви тут не замуляли, тут видно, людина п'яна, не обрали освідчення. І сказали, людина п'яна.
У водія уже взяли кров на аналіз. Результати будуть відомі за два дні. Після виходу з лікарні водій може потрапити за ґрати на вісім років.